Всім привіт, вітаю! Наступна розпаковка цього тижня – це замовлення з інтернет-магазину Єва. Це замовлення було зроблено трішки спонтанно. Я періодично заходжу на сайт Єви, цікавлюся, які є акційні пропозиції. І хто заходить теж на цей сайт, то знає, що там бувають такі акції, як щасливі години. І там дійсно дуже хороші знижки. Так от я коли зайшла, не пам'ятаю, який це вже був день, якраз йшли оці акційні щасливі години, і була знижка 60% на вітаміни і бади. І я, як подивилася, що там є, то зразу ж вирішила <laughs> зробити замовлення. Ну, давайте подивимося, що ж я замовила. Перше, це от такий чай, називається він жіночий чай від Доктор Фіто. Про такий чай я не раз вже чула і бачила, дивилася в відео Вікторії Віки. Канал називається Вік-Вік. Звичайно, під відео цим буде ссылка на канал Віки. Заходьте, підписуйтеся. Чудові відео, замовлення, порожні баночки. Дуже так, знаєте, розповідає гарно, без прикрас, без якихось там постановок, все от по-життєвому і дуже багато інформації корисної я знаходжу в відео цієї Вікторії. Вікторія, привіт тобі, якщо ти мене дивишся. Так от вона дуже часто замовляє цей чай і на сайті Єва, і, здається, на Розетці. Ну, часто вона і багато замовляє, і в порожніх баночках говорила, що все-таки, ну, відчутний результат. Тому я, коли побачила цей чай по акційній ціні, так він коштує 80 гривень в Єві, а ціна його була 39 гривень. Тому взяла чай, хотіла спочатку два взяти, але думаю, ні, спочатку вип'ю один, подивлюсь, який буде в мене результат, які відгуки, і потім, можливо, ще будуть такі хороші ціни, тому я замовлю. Так, наступне, що я побачила в акційній пропозиції, це от такі вітаміни, або це добавка, значить, дієтична від Еліксір, фірма український виробник. Це у нас іде Дніпро, місто Дніпро, волосся, шкіра і нігті. 40 штук тут таблеток. Ну, спробую. Потрібно ж підтримувати українського теж виробника, а не тільки замовляти десь там на iHerb. Ну, звичайно, можливо, там воно виходить і дешевше, можливо, і якісніше. Але проп'ю ці вітаміни і потім обов'язково вам розповім. У мене, знаєте, зараз такий період, що коли я мию голову, волосся ніби і, ну, не так сильно випадає. Але коли починаю розчісувати гребінцем, то, звичайно, на гребінці так бачу, що багатенько залишається. Тому зараз от буду починати пити ці вітаміни і надіюсь, що вони мені допоможуть. Так, далі, які вітаміни я побачила, це кальцій і плюс вітамін D3, профілактика дефіциту кальцію. Це теж виробник Україна, місто Дніпро. Тут у нас іде, так, скільки ж тут у нас штук іде? 100 таблеток. 100 таблеток іде. Зараз я пропила якраз вітаміни кальцій, вітамін D3. Тому поки що ці вітаміни в мене будуть в запасі, але потім обов'язково їх теж буду пити, приймати. Ці вітаміни коштували, так, вони коштують 95 гривень, а в акційній ціні коштували, дівчата, 38 гривень. Ну, чому не взяти? До речі, ця дієтична добавка волосся, шкіра, нігті, так, коштує 210 гривень. Не знаю, чому така велика ціна. А по акційній знижці вийшла мені 84 гривні. Так, далі. Далі я теж побачила хорошу ціну на от такі ще вітаміни, на таку дієтичну добавку. Це омега 369, це вже виробник Харків, теж Україна. Сприяє зміцненню організму, нормалізує роботу серцево-судинної системи. Поліненасичені жирні кислоти, 60 капсул, кожна капсула 1,4 грами. Теж була хороша ціна. Значить, омега, так коштує ця омега 251 гривню, а по акційній ціні йшла 125 гривень. Представлені вони от в блістерах, от такі капсули. Ну, буду пробувати. Зараз обов'язково хочу почати пити.
Омегу-3 і от волосся, шкіра, нігті ці вітаміни. Так, і ще побачила, що в акційній ціні от такі патчі, я вже їх розпакувала, вибачте, вони були зафольговані. Це от такі патчі від BioAqua. Вони йдуть як біопатчі, біомаска. От такі вони патчі. Дуже багато хороших позитивних відгуків бачила на них. Значить, патчі маска навколо очей BioAqua з золотим османтусом. Тут 80 штук. Так, вони коштують 199 гривень, акційна ціна була 99 гривень. Вони ще от поки що у мене запаковані, я їх поки що не буду відкривати, хоча вже буду брати їх використання. Вони такого, от бачите, круглої форми, і всередині там таке от отвір для очей. Але я їх буду розрізати, так як і багато дівчат рекомендують і роблять. От, і так буду використовувати під очі. А можливо, інколи буду і просто, ну, не розрізаючи, так і наносити цей патч, щоб було так як маска навколо очей. От, так що от таке в мене було замовлення. Так, все, ніби все вам показала. Загальна ціна була 388 гривень, здається. Ну, просто суперові були пропозиції, суперові акції, тому я задоволена, що зробила це таке от невелике спонтанне замовлення в інтернет-магазині Єва. Все потрібне, все корисне для здоров'я, для підтримки організму свого в такий от осінньо-зимній період. Ціни мені сподобалися, так що буду приймати, використовувати і обов'язково поділюся з вами в своїх або попередніх відгуках, або в порожніх баночках. Дякую вам за увагу, дякую за коментарі, за хороші відгуки. <laughs> Надію, що вони будуть хороші. І до наступної зустрічі. Всім тихого, мирного дня. Ну і до наступного мого відео. Пока-пока, до побачення.